Салон меблі «Люкс» пропонує великий асортимент м'яких та корпусних меблів для дому і офісу від провідних виробників. Пропонуючи вам свободу вибору моделей, ми допомагаємо вам втілити в життя свої ідеї. М'які меблі, що гармонійно доповнять ваш інтер'єр, ортопедичні та анатомічні матраци, шафи-купе будь-яких розмірів з фотодруком, художнім матуванням та фарбуванням фасадів, столи комп'ютерні, крісла та стільці, обідні групи різних форм та компонувань. Меблі для дитячих кімнат, спальні, вітальні, кухні, модульні системи, пропозиції для офісів, безкоштовна доставка по місту, послуги кваліфікованого фахівця зі складання меблів, безготівковий розрахунок, а також оплата картками Visa і MasterCard, кредит під 0% терміном на 3 місяці. Ми не пропонуємо шалених знижок, бо ціни відповідають якості, а місія салону меблі «Люкс» – нести комфорт і затишок у ваші оселі. І тому нас рекомендують друзям. Чекаємо на вас щодня з 9 до 18 години за адресою вулиця 1 травня, 10. Вчора традиційно виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук провела чергову апаратну нараду. На ній, зокрема, йшлося про ремонт дитячої поліклініки, будівництво 12-ї школи та проведення загальноміського суботника до Дня міста. Детальніше у сюжеті. Вже найближчим часом житлово-експлуатаційна контора здійснюватиме ремонт приміщення реєстратури дитячої поліклініки та відмостки центрального входу. І хоча Галина Федорівна наголосила на виконанні робіт в найкоротші терміни, зважаючи на відсутність необхідного кошторису робіт, Микола Савочка обіцяє завершити роботи не раніше 1 листопада. Інше комунальне підприємство «Фастівводоканал» має переглянути кадровий склад, оптимізувавши таким чином роботу підприємства.
Депутатський корпус, одностайний депутатський корпус в цьому питанні, і наша так звана опозиція, і наша більшість наша. Вони одностайні в тому моменті, що 20 чоловік, як з льоду, потрібно скорочувати.
Знову йшлося про будівництво загальноосвітньої школи номер 12. Діалог у цьому питанні має тривати, адже школа місту необхідна. Тож міські служби мають направити лист до обласної державної адміністрації з проханням завершити роботи тією ж самою організацією, яка їх розпочала. Інший лист від Фастівської міської ради має отримати Міністерство транспорту щодо новозбудованого приміщення вокзалу. Так має розпочатися боротьба за добудову існуючого приміщення.
Що нам пропонувалось, який проект, он абсолютно не відповідає той дійсності.
І хай вони, якщо вони розрушили цей вокзал, хай внятний построють пусть сучасний, але вокзал, а не МАФ, який був поставлений на станції Фастів.
Вже цієї неділі, 17 серпня, Фастівському району виповниться 90, а святкові заходи пройдуть на території міста на площі Перемоги.
Я прошу всі служби підключитися, якщо район до вас звертається, абсолютне зелене світло. Всі повинні попрацювати на цю тему. Тому що Фастівщина є Фастівщина. До нас з'їдуться гості. І ми не зробимо так, що це не наше мероприятие, ми від нього ні в коєму разі. 17-го прийнять саму активну участь.
Не менш активною має бути участь усіх мешканців міста, керівників підприємств та установ у підготовці до Дня міста. Тож п'ятниця 13 вересня оголошена загальноміським суботником.
Ми знову будемо біліти дерева, красити бордюри. Кожна установа, кожне підприємство повинно к 21 вересня як бути як нова копійка. Всі абсолютно виходимо на суботник. Ми прибираємо місто до його дня народження. Ми зустрічаємо його умитим, красивим, гарним, з квітами.
Також до Дня міста має бути покладена плитка біля Палацу культури та встановлено у приміщенні нові вікна. На відповідному рівні місто має підготуватися і до Дня Незалежності. Яна Хрустальова, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.